Франко-українська організація «Соняхи з України» постійно підтримує координаційний центр волонтерів. Так, нещодавно волонтери корцентру отримали від них набори для дітей, які передали в комунальний заклад «Новопразька спеціальна школа».
Це були такі подарункові набори. Він, так сказати, універсальний для дітей шкільного початкового, початкових класів для дітей. Там і розмальовки, і канцелярське приладдя, іграшки, смаколики.
Сюрпризи для українських хлопчиків та дівчаток збирає та формує поліцейський у відставці, розповідає Анатолій Федоренко.
Набори робить в них поліцейський у відставці, який він вже не перший раз їх просто давно не отримували. Ми їх не перший раз їх формує, він зі своєю мамою. Вони їх формують, звертаються в французькі школи, там також цікаві малюночки, французькі діти написали з такими чуттєвими побажаннями для наших дітей, щоб вони бажали, щоб не було війни, щоб батьки були вдома, щоб була домівка в наших дітей. Так? Вони сформували ці подаруночки і направили для цих діточок.
Підтримав добрі справи і Ласунчик, який пригостив дітей смаколиками.
Ми їм сказали про таку нашу ініціативу, вони залюбки відгукнулися, напекли сто вісімдесят мафінів для діток на всю школу, хоча в школі там сто, по-моєму, сто, сто сім діточок взагалі. І також великий пиріг спекли для, також для всіх учнів. І ми разом з подаруночками і смаколиками від Ласунчика, за що їм ми щиро вдячні, поїхали в Нову Прагу.
Соняхи з України постійно надають підтримку тим, хто має в ній потребу. Нещодавно організація допомогла військовим, які тримають кордон на східному та південному напрямках.
Допомогу французи нам направляють систематично, але такі великі об'єми, якщо ми будемо говорити, да, про фуру, то це один раз на три-чотири місяці, як в них там виходить, так? А точечні потреби ми закриваємо з ними, вони реагують, якщо у нас ми з чимось не справляємося, да, на наші потреби, наприклад, всю, всю зиму вони нам слали невеликими партіями, посилками, там по десять, по п'ятнадцять спальні мішки, наприклад. Закінчились у нас турнікети, ми поки закуповуємо наші українські січовські турнікети, вони нам направили, вони в себе закупили, так, ізраїльські бандажі, турнікети, і направили невеличку партію нам цих турнікетів окремо. Тобто вони допомагають систематично, але кожен раз по-різному. Нещодавно вони на наш центр допомоги для переселенців на Першотравневу дев'ять направили фуру допомоги, так? Тобто вони знають, що там і дитячі речі, і памперси, засоби гігієни для дітей, вон там все на даний момент забезпечено. Цього